Я дякую тобі, солдате, за те, що вибиваєш з України ката.
За те, що захищаєш мою хату.
За те, що бережеш від кулі та гармати.
За те, що в спокої лягаю спати.
За те, що зранку можу встати.
За те, що бачу сонце із кімнати.
За те, що я смакую каву лате.
За те, що сина можу обіймати.
За те, що можу посміхатись.
За те, що внучці можу казку розказати.
За те, що можу я дітей навчати.
За те, що можу працювати.
За те, що можу творчістю займатись.
За те, що квітами я можу милуватись.
Я дякую тобі, солдате. За те, що можу мріяти, відпочивати.
За те, що можу внуками пишатись.
Молитвою тебе оберігати я буду завжди. Дякую тобі, солдате.
Ти так багато знаєш про війну і непомиті берці після бою. Лягає пережити в сивину, лягає пережити в сивину і спогади, що ходять за тобою.
Куди ти їдеш? Як ти помарнів? Які слова могли б тебе підняти?
Від імені батьків і матерів, від імені батьків і матерів, я тихо мовлю, дякую, солдате. Від імені батьків і матерів, від імені батьків і матерів, я тихо мовлю, дякую, солдате.
Ти втратив голос, як підбитий птах. Вже не таки вертаєшся додому. І сняться не волошки у полях, і сняться не волошки у полях, а те, що не розкажеш ти нікому. І сняться не волошки у полях, і сняться не волошки у полях, а те, що не розкажеш ти нікому. А ти живий, співатимеш пісні за тих, хто вже не може заспівати.
Від імені дружини і матерів,
Від імені батьків і матерів я тихо мовлю, дякую, солдате.
Від імені дружини і матерів,
Від імені батьків і матерів я тихо мовлю, дякую, солдате. Я тихо мовлю, дякую, солдате. Я тихо мовлю, дякую, солдате.